Всім привіт! Сьогодні вирішив покататися на своєму веломобілі. Останній раз на ньому їздив на Новий рік. Не знаю, як він тут закрив в гаражі. Так я його не чіпав. Приїхав на Ліграді з дому, його там легше зберігати. О, тут у мене така всяка різна техніка стоїть. Це сина картинг. То мій старенький, то мій відкритий, а то мій веломобіль, на якому я їздив, все пилюкою припав. Зараз я перевірю колеса і спробую на ньому прокатнутися хоч пару десятків кілометрів. Ну, зимою тут зберігався на морозі, але нічого. А то на сонці був лишив, то плівка стягнулася і така трошки форма некрасива, ну то ерунда. Все на місці. Колеса трошки приспущені. Тормоз стояночний нормально працює. Зараз займуся колесами. Цей веломобіль мало чим відрізняється від мого старого. Ну, такий самий принцип в нього, така сама схема. Ну, тільки трошки більш оптична форма. Я тут вже по мінімуму брав те, щоб було простор в ньому, щоб менший супротив був повітря. Так же само тільки наперед я вставив перемикач, тут три зірочки перемикаються. На цьому колесі, так як я на Лігераді робив, теж облаштував собі на одній осі, тут є і тормоз, відповідно диск, дисковий. І так же само на сім передач йде тріщотка. Ну, така сама проблема, от це виникає, от зім'яло цю втулку, тому що тут ліва різьба, і коли тормозиш дуже сильно, воно зжимає. Така проблема в мене була на Лігераді, то я його вирішив тим, що я взяв сюди, зробив таку втулку з труби водопровідної, і воно тепер і не зжимає, тому що вона дуже міцна. Але так на веломобілі не встиг зробити, думав, що це менше навантаження буде, але, на жаль, десь при екстреному гальмуванні веломобіль загружений і так само трошечки зжало. Ну, цей вузол треба буде якось удосконалити. А так решту все добре працює, передачі перемикаються, підвіска працює добре. Ну, підвіска вона на швидкості, звісно, розгойдується, бо це звичайні пружини. Якщо поставити сюди якісь масляні амортизатори, щоб вони гасили коливання, то, можливо, буде краще їхати. Ну, рульові тяги так само я зробив, привід. Заднє колесо трошки вже інакше. Тут у мене стоїть звичайна вилка. І все прикол в тому, що вона тут підвіска виходить, типу як свічна. Тобто оце сама труба вилки, на ній надягнута пластмасова труба, знизу одна пружина і зверху, щоб воно не браскало. Я заховав це все його ночами, тому що там силіконовою смазкою змастив, бо там, виходить, пластикова труба треться в пластикові вкладиші. Тут пластикові вкладиші. Ну, загалом ця підвіска вона працює дуже, ну, якби так добре, м'яко. І вона гасить мені оці коливання. Тобто при повороті нема там мене не розгойду, нічого не робиться. Сам по собі він високий, великий, але це то зроблено для того, щоб мене краще було, щоб я краще і мене краще було видно було в місті. Тому що якби більшості я в ньому їжджу На роботу, з роботи по місту. Сам колпак, ну він знову ж таки був зліплений дуже бігом, бо корпус я зробив, веломобіль зробив, без колпака їздити було дуже погано. Перевіряв так само схему на рахунок цього дворника, він тут не потрібен. Тобто, коли йде сильний дощ, нічого ти не бачиш, воно це все запотіває, тому треба трошки приподнимати і так само дивитися через невелику щілину. Бокові вікна, от я зробив таким чином, що закриваються пластиком. Це зроблено, дощ не попадає. В принципі, заходить свіже повітря, там йде в кабіні воздухообмін і якби, ну, легко дихати, все нормально. Зеркало пробував ставити отаке маленьке, нічого в нього не видно, то як для правого зеркала його достатньо, тому що там рідко, коли я перестраюся в лів, правий ряд. А ліве зеркало обов'язково має бути таке більше, іменно щоб в ньому було добре це все видно. Зробив підйом самого колпака таким чином, щоб не заважав, поставив два газових амортизатори мебельних. Ну, правда, я вирішив на собі зекономити, поставив дешеві, вони вже не працюють зараз. Сам люк досить таки просторий, залазити легко, просто, навіть людині з будь-якими габаритами. Дуже класна штука, оце сидіння. Воно йде з сітки, спина вже стільки може, стільки дихає. В ньому я навіть їздив, коли далеко, то я їхав без майки, чисто в одних трусах, дуже нормально, якби спина не потіє, все хорошо. Кріплення в цих точках натягується і, відповідно, підпирає спину, поясницю, задницю. Тобто тут все виходить, що ніякого не розгойдення, нічого немає. Я переживав, що буде якась проблема там з розгойденням, з тим всім. Так же само воно один раз виставляється і можна відрегулювати, тобто потягнути туди-сюди. І вставляється під твій зріст, достаєш до педалі, тобто при мій зріст, наприклад, воно пристосовано досить таки зручно регулюється. Ну, важелі так само два, це дуже зручно, тому що коли ти залазиш, нічого тобі не заважає, нічого не треба там ховати, відкидати, якби і між ногами нічого нема, спокійно можеш рулювати або одною, або другою рукою в такому положенні, що от рука спирається сюди на раму. Бо ви бачите, що конструкція така, що іменно стальна рама, так як воно було, так і є. Е, тепер на рахунок, от беру акумулятор від шуруповерта, там їх два штуки йде в комплекті, оце він сюди вставляється. Якщо все добре буде, от таким чином, що щелкнуло, все працює. Значить, тут у нас повороти право-ліво мигають. Ну, повороти в темний час добре видно, але вдень то на сонці так собі видно. Треба було б інші брати світлодіоди, але я який, який міг, такий взяв. Відповідно, сигнал з цієї сторони. Тут у нас, коли тормоз нажимається, також йде, горить ззаді габарит. І відповідно тут включається ближнє світло, дальнє світло, габарити. Тобто ще такий перемикач стоїть, ну, запобіжник, щоб воно нічого нікуди не горіло. Е, виведений в мене ручне гальмо, тобто ну, такий від монетка від якогось радянського ще, по-моєму, велосипеда. Тобто затягується і виходить на от такі гальма, і колесо заднє блокується. Тобто це зручно, його вітром нікуди не дує, треба перевезти, взяв його легенько і на передніх колесах він поїхав. Бо передні колеса вони ж не керують, ну, тому воно їде прямо куди потрібно. І так само, коли сідаєш десь на якомусь уклоні чи вилазиш, то нічого тобі не заважає. Ну, сідати в веломобіль досить таки зручно. Там є металева труба, на яку стоїш ногами собі раз, і ти вже всередині.
Місця достатньо повністю, тобто тут в мене зазорами, можна було б його зробити вужчим, але ну, для чого? Це ж не спортивний веломобіль, це веломобіль для міста. Тому якби тут так само, коли керуєш дещо упор руками, тебе там не розгойдувало сильно, там якби не переживати, коли їдеш. І собі спокійно якби їдеш. З педалями у мене були деякі проблеми. Значить, педалі я вже зробив одинаково по висоті, щоб ноги теж одинакові. Тому якби так вже цю педаль виготовив більш-менш нормально, вона на картридж так само зроблена. Це зробив з труби, оцю, цей шатун, який йде. Но шатун, який тут йде, я його поставив, знайшов самий дорожчий шатун, який був, тобто, на мою думку, він був самий міцний. Але справа в тому, що десь проїхав кілометрів, напевно, з тисячу, і він мене лопнув, тому що ну, на нього перемінне навантаження таке, тобто він то в одну, то в другу сторону його крутить, і з часом він все одно лопнув у мене. Ну, то якби таке неважливе. Ну, коли опускаємо оцей люк, то, в принципі, в дощ до мене тут не попадає, ні дощ, нічого. Тобто огляд з веломобіля досить таки зручний, дуже гарно все видно, тобто там, коли потрібно, можна нахилитися вперед, а так, зеркало я собі чітко бачу, що там ззаді робиться, бік я бачу, пішоходів я всіх бачу, все бачу. Коли, наприклад, холодно там або якось трошки запотіває, то я підставляю такі штучки сюди. І от, наприклад, резинками собі зафіксував. З одної і з другої сторони в мене є щілинка, мені достатньо цього, щоб я бачив конкретно якусь перешкоду, щось там на, на, надалеко. А зблизька видно навіть там через запотівше, припустимо, скло. Якщо дощу як такового немає, то тут стоять ці зажими, воно легесенько собі знімається це скло, ну не скло, а пластик. І собі туди положив, так же само зняв ось це. І в мене гарно продувається кабіна. Якщо потрібно, щоб вона продувалася, бо коли, наприклад, це зима, то там щілинку можна робити менше або взагалі не робити. Тобто там кілометрів десять можна проїхати, воно ще не запотіває. Запотіває тоді, коли вже дуже якби повільна швидкість. Тобто заїжджаю в місто, в будь-якому випадку потрібно піднімати, тому що там ну, світлофори, там рух, тому треба трошечки дивитися. Ну, поки що все. Зараз спробую прокатнутися і далі включу відео ще під час руху. От я трошки від'їхав. Хочу показати, яка їзда в ньому. Ну, то зручно те, що всередині немає ніякого нецепу, нічого не вимостить. Вся трансмісія там на вулиці. Тут нічого не гуде, нічого тебе не мастить. Передачі спереді переключаються там знизу монеткою. Я їх рідко переключаю. А в основному клацаю тут така поворотна монетка собі раз. Включив вищу передачу, включив меншу передачу. Воно собі рукою досить таки зручно. Гальма в мене йдуть ліве на ліве колесо, праве на праве колесо. Ну, я думаю, що це якось треба буде в поворотах використовувати ці гальма, але насправді не потрібно їх використовувати. От лежачий поліцейський, зараз подивимося, як він переїжджає. От легенько черкнув, але то не страшно, бо одне скло пластикові. Включаємо поворот, повертаємо наліво, там нікого нема, там нікого нема. От тепер повертаємо. О, тобто направо повернули, тепер наліво. Ну, така швидкість невелика, але трошки страшнувато.
Ще. Ну, в кабіні досить таки тихо. Ну, шум є, звісно, але до нього звикаєш. Такого, що вже дуже сильно страшного нема. Ось привітаємося з рибаком. Він мені не колега, але велосипедист. Через це привітаємося. Ну, огляд в основному, як нема сонця, не блікує, то видно через це скло. Але коли потрапляє воно на сонце, починає блікувати, дивлюся через низ. Веломобіль зроблений для того, щоб їздити по справам. Це не гоночний варіант. Ну, для мандрівок я пробував використовувати для мандрівок. Досить таки непогано. В мене вийшло. Я прокатнувся один раз на триста з чимось кілометрів. От ще один поліцейський. Це наш місцевий поліцейський, це не, не стандартний. Опа. Підвіска м'яко. Ну, відносно м'яко, але саме головне, що він не боїться і не втрачає керованість. Але швидкість потрібно збавляти, тому що це все-таки поліцейський. То веломобіль зроблений для того, щоб десь поїхати, виїхати, тому в ньому, ну, наприклад, на роботу, з роботи, там, в магазин, назад, ще по якимось справам. Тому в ньому досить зручна посадка, легко залазити. Тут правий край, де нога перекатить ниже, тут трошки вище. Верх корпуса зроблений з пінопласта. Це досить таки зручно, тому що зимою воно не, не конденсується. Опача, от такий поліцейський проїжджає. Ну, на, на невеликій швидкості, але досить таки зручно проїжджає, що немає дискомфорту. То влітку не перегрівається цей корпус, бо там пінопласта два сантиметри. А взимку він не обмерзає. Низ, звичайно, склопластиковий, тому що низ треба, щоб був міцний, бо постійно на щось потрапляєш, там десь в лісі буває, заїдеш на корча. Бо я, я раніше на старому у мене був просто пластиковий корпус, то там він постійно лопав. А цей вже міцний, досить таки зручно. Я в ньому заїжджав в таку калюжу, що геть плив. Ну, тобто його піднімає на воді. Така глибина була, але нічого, переїхав, якось там прошкрабався. Трошки води набрав, правда, але нічого. Бо тут у мене отвори є для того, щоб вода зливала. Коли сильний дощ, буває там, що щось затікає на низ. От зараз починається така жахлива дорога. Зараз попробуємо, що воно буде трясти нас. І щось буде чути. Опа. Ну, звісно, трасе дуже навіть сильно. Але з часом звикаєш. Ну, це не машина, що він буде півтори тони важити, і тоді на ньому можна буде. От, передачі поклацав, поклацав. Як півтори тони буде важити, тоді на ньому можна буде плавніше їхати. А так він досить таки громихає. Ну, на нормальній дорозі їхати нормально. Зеркало гарно видно, трошки трусить. От керую однією рукою, нормально керувати, нема ніяких проблем з задньою керованістю. Тому якби більш звик мені подобається. Я на ньому проїхав десь за півтори тисячі кілометрів. Ну, осінню, до вересня місяця, вересня вже з вересня не їжджу, тому що він дуже кидається в очі, у нас зараз такі всякі йдуть Справи, що не дуже сильно, щоб хочеш, тебе там хтось знав і хтось бачив, хтось зупиняв. Такі справи. А от зараз взяв чисто покататися, їду на природу, на ліс, тут гарні дороги. В веломобілі досить зручно, досить зручно можна і багато поставити вантажу, тому що тут за сідушкою от місця багато. Я поробив такі крючки, от вони висять, от крючки, і тут прямо в сумках собі вішаєш. Воно це все лежить на корпусі, корпус міцний знизу. Тому якби там і під низом щось валяється. А там спереді також є кільця. Туди я ставив спальний мішок, якраз він туди влазить, так щоб ногам не заважало, бо там воно таке поглиблення, щоб форма аеродинамічна була. Там якраз місце для спального мішка. Ось така тут справа. Не вмію я говорити гарно, розповідати, але я маю веломобіль, і я в деякій мірі за цього щасливий. Тому що це все-таки транспорт, такий, який не вимагає ні палива, нічого. Я ні від кого не залежний. Ну, в основному переваги його. Я вважаю, що він не дуже важкий, тридцять сім кілограм, це повністю з усім, і з акумулятором, і з цим світлом, поворотами, з усім, і з цією лядою, яка досить багато важить, тому що вона ще теж зліплена. тридцять сім кілограмів, я вже їду без двигуна, нормально, абсолютно швидкість. Ну, швидкість в ньому. Я стараюся їхати так, до сорока. Якщо, наприклад, дуже крутий спуск, то треба дивитися по обстановці, бо, наприклад, на швидкості вже п'ятдесят, на ньому, якщо сильний боковий вітер, або тебе машина обганяє, і цей вітер перекриває, то трошки розгойдує, бо я ж казав, що передні амортизатори у мене це пружини, і вони не гасять коливання, воно просто розгойдується і стає просто страшно. А до сорока швидкість це дуже навіть нормальна швидкість, він керується стабільно, без всяких сюрпризів. За рахунок того, що трошки тут ще довші рулі зробив, там вийшов більший радіус розвороту, але ну, я себе я контролюю краще рульове колесо. Тому якби, якби так. А ще яка в нього перевага? Він дешевий. Мені він обходиться, ну, він мені обходиться дешевше, звісно, але мається на увазі, що я, наприклад, навіть розраховував, що я можу продавати такого за шістсот доларів. Це, я вважаю, нормальна ціна, тому що це повноцінний транспортний засіб, ти в нього сів і поїхав. Тобі не треба там нічого доробляти, переробляти, тільки підрегулювати сидіння під себе. Ну, це за умови, що я їх буду робити там одночасно хоча б штуки три-чотири тако за місяць, тоді смисл є щось робити. Бо якщо їх робити одного в місяць, то мене така робота не прогодує, це точно, тим більше, що мою сім'ю. Тому такі справи, я задоволений. Я виїхав сьогодні перший раз весною. Ну, я ще їздив на Новий рік на ньому трошки, але небагато не було настрою. А сьогодні я подивився ролики оце і вдохновився, вирішив трошки прокатнутися більше. Тому я поїхав кататися, а ви собі далі лежіть на дивані, або гайда зі мною. Всім привіт, слава Україні!